Бог тебе дуже любить.
Не бійся, Бог з тобою.
Не проти, я хочу за тебе помолитись. О, дорогий Господь! Я вперше так це роблю, <laughs> молюся за когось таким чином, але я відчула, що ти цього хочеш, тому я знімаю це відео. Господь, я молю тебе за цю людину, яка дивиться це відео. Прошу тебе, наповни її серце своєю любов'ю, дай їй відчути твою присутність, Господь, дай їй відповідь на те питання, яке її так турбує. Допоможи їй, Господь, проходити ті труднощі, які вона зараз має, і не здаватися, і все одно вірити в тебе, вірити попри те, що, можливо, не зрозуміло, що відбувається в її житті, і вона не розуміє, до чого це все клониться, але хай вона наповниться спокоєм, хай вона наповниться миром і зрозуміє, що ти для неї зла не бажаєш. Ти обов'язково виправиш усі ситуації, які вона зараз проходить, на велике і велике добро. Боже, дай миру цій людині, наповни її серце миром. Господь, я прошу тебе, наповни цю людину своїм миром. Господь, хай ця людина не лише знає, що ти її любиш, а хай вона ще й відчуває, що ти її любиш. Промовляй до неї через людей, які її оточують. Господь, даруй їй терпеливість до цих людей, часами це не так легко. Обійми цю людину, Господь, я прошу тебе. Хай вона зараз відчує твої теплі обійми. Молюся в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Бог тебе дуже любить. Ти є дуже особлива людина. І я безмежно рада, що ти натрапила або натрапив на моє відео. Я була рада за тебе помолитися. Не здавайся, все буде класно. Все буде чудово.
Не бійся, Бог з тобою, Він правду відкриє всім, все таємне стане явним, Він захистить тебе від бід.